Це Стас, це його тачка. І з вами нова рубрика Фрістайл Тачка.
Фрістайл тачка.
Поїхали! Всім привіт! З вами Станіслав Ревко.
І Oleksiy Sdobin.
І сьогодні рубрика Фрістайл Тачка. Суть рубрики полягає в тому, що ми зі Стасом фрістайлимо пісні про ваші коментарі.
Ви пишете коментар, а ми вам пишемо пісню.
І пишемо це на ходу, без заготовок. Ми розкачаємо Ютуб, доки ми зі Стасом тут. Розкачаємо Ютуб, доки ми зі Стасом тут. Пиши слова в коментарі, все, що стосується твого життя, і не бійся, розкажи. Ми запишемо трек про це все. Це буде просто так. Ти відчуєш наш талант на собі. Ось так.
Ти залишаєш коментар, а я з ним роблю суперстар поп, офігенний хіт під цей простий біт. Ти знаєш, як офігенно, коли всі разом ми качаємо і прямо крокуємо до своєї слави.
Розкачаємо Ютуб, доки ми зі Стасом тут. Ми розкачаємо Ютуб, доки ми зі Стасом тут. Ми розкачаємо Ютуб, доки ми зі Стасом тут. Ми розкачаємо Ютуб, доки ми зі Стасом тут. Хіти пишуться дуже просто. На одну пісню треба хвилин 5. А навіть менше, можна і за 2. Якщо ти майстер, якщо ти мастак, все буде круто. Робити гроші ось так.
А якщо секс швидкий, то можна за 30 секунд. За 30 секунд. Ти бог порнографії. За 30 секунд. Ти покажеш сок своїй порнографії.
Ну, теж непогано.
Ладно, давай далі.